Дивіться, нічого собі комп'ютер. Це чисто так, як в мене, дивіться, наушники лежать, мишка, все, клавіатура, телефон. Але щось обернутися не можу. Там якесь вікно вроді. О, дивіться, це я. Це моя хата? Дивіться, файна хата. Курка навіть коло хати, курка. П'ять яблук маю. Добре, біжимо. <laughs> Диви, прикольно, ні? А, о, меч, а вот там зверху меч. А паутину як я маю забрати? Тихо. Опс! Вау! Повезло. Вау! Так, там знизу я бачу. Опа. Один, два, три. Є! Жива порча. Ми взяли живу порчу. Так, тут я можу лізти. Є, я так і знав. А во Алхім. Чи ні? Це, напевне. Та це сто процентів вона, ну хто це така? Ей! Привіт, Руру! Чудова погодка, місцевість, живність. До речі, про живність. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні гру, яка називається Смарагдові мрії. Розум. Дивіться, нічого собі комп'ютер. Це чисто так, як в мене, дивіться, наушники лежать, мишка, все, клавіатура, телефон. Але щось обернутися не можу. Там якесь вікно вроді. <laughs> Коротше, гра тільки з дочасним доступом. Типа вона ще не вийшла. Але тут є українська мова, і я навіть вам більше скажу. Тут буде українська озвучка. Так що тільки навіть ради цього варто її пограти. Давайте, погнали, подивимося, що до чого, що як. Ну, картинка мені подобається. Грати. В серці земель Фейрирун, серед мальовничих пагорбів розкинулося невелике сільце Фейт. Коротше, ми живемо в селі Фейт, поняли? Затишні будиночки оточені доглянутими фермами та полями, а над дахами витають аромат свіжого хліба та квітів. Життя у Фейт тече спокійно і безтурботно. Селяни проводять дні в неквапливих трудах, а вечори проводять біля потріскуючих багать у колі сусідів за піснями та трапезами. Однак останнім часом тривога торкнулась сердець жителів Фейт. Вночі з боку старого кладовища стали доноситися дивний скрегіт і стогони. Ледь чутний шепіт манить в глибини лісових хащ, а пташині трелі здаються безрадісними, приглушеними невидимою пеленою. Темрява, що прийшла з Мідгардного моря, накриває улюблене селище Руру. Тіні згущаються. Ну, давайте вирішимо це питання, ні? Що це, як ходити? Добре, добре, все я зрозумів. О, дивіться, це я! Це моя хата? Дивіться, файна хата. Курка навіть коло хати, курка.
П'ять яблук маю. Добре, біжимо. <laughs> Диви, прикольно, ні? Так, це що таке? Це манекен? Можеш його бити? А як його бити? А як? Е. О, дивіться, що я вмію робити. Нічого собі. Так, це хто? Говорити, давай. Старійшина. Руру, радий бачити тебе здоровим і бадьорим. А далі? Справа є до тебе. Наш сарайчик на сході неабияк зажурився без твого нагляду. Наведи там лад, павутину прибери хоч би. Заразом і принеси мого старого доброго меча. Меч? Навіщо ми зберігаємо зброю? Охо-хо, це, звісно, не бойовий клинок, але згодиться, щоб розчистити шлях від бур'яну та дурня. У разі потреби меч переконливіший, ніж рогатка. Давай неси його сюди і про павутину не забудь. Добре, кор- коротше... О, це що таке, казан? Ви, його не було? А, о, меч, а от там зверху меч. А павутину як я маю забрати? Тихо. Опс! <gasps> Вау! Повезло. Вау! Підібрати. Отримано простий меч. Добре. А павутину що? А як я маю павутину забрати, чуєте? А, одну забрав. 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 Ще там около драбини є одна. Є. Павутину прибрав, прибрав. Красавчик, красавчик. А бити я можу цим мечем? Шкода. А, ні, можу, дивіться. Оп, оп. Прикольно, ану. Сарай тепер сяє чистотою, принаймні від павутиння. І ось він меч. Що ж, Руру, ти молодець. А тепер давай випробуємо цю дерев'яну штуку в дії. Бачиш он те страшко Грегорі на заході? Приведи кілька ударів мечем по ньому. Розімнися. Але ж це лише Грегорі. Грегорі теж буде корисно попрактикувати, адже він як-не-як захищає поля від шкідників, у твоєму ж випадку. Це всього лише тренування. Ну добре, добре, йду. Це Грегорі, так? Так, битись і так, там щось робити так. О, стоп, а це що таке? Тихо, щось трясеся, вид.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
На, на. Та бий по... Ну я, я вже натренував, ну а що ще? Все. Ага, а якби Грегорі був менш стриманим, ми б ще перевірили твій, твій захист, але в нього сьогодні гарний настрій. У мене тут з'явилася одна цікава думка. До речі, ось візьми, підкріпися. Їду якусь дав. Дякую, сподіваюся, мені більше не доведеться ображати солом'яне опудало. Що то за думка?
І так на душі неспокійно останнім часом. А тут ще й наш алхімік, ця невгамовна Рада Браун, десь у лісі загубилася. Чому тобі не навідатися до лісу та не шукати її? Я вже подумав, що знову змусите перебиратись у сараї. Прогулянка в ліс якраз на мене. Все? Я погнав. Чи він ще щось хоче говорити? Ще щось хоче говорити? Успіхів! Добре. Знайти в лісі алхіміка Раду Браун. Погнали в ліс. Надіюсь, зараз ми там все знайдемо. О, курка там, корова. Так. Тут що пише? Я надію... О! Отримано брусниця чотири штуки. А де подивитися, що в мене є? Яблуко. Інвентар, типу. Ладно, потім подивлюсь. О! Ледве виліз тут во. Воу! Дивна річ проказа. Ймовірно, алхімік зможе зрозуміти, що це. Потрібно швидше знайти її. А вовк кусив мене чи що? Підбирати я там нічого не можу. Де та алхімік? Скільки можна бігти? О! Я тут, походу, варити щось маю. Або це, типа, так як збереження діє. Мені здається, що так як збереження. Оп. Оп. Добре. Гриби ці можеш збирати? Ні. Так, там знизу я бачу. Опа. Один, два, три. Є-хе-хе. Жива порча. Ми взяли живу порчу. Так, тут я можу лізти. Є, я так і знав. Е, що кусаєш? Є, кістку дві штуки взяли. Так, малинку позбирали. Е, а туди до гори як я залізу? Я щось не розумію, як мені туди залізти. А якщо впаду, Х П забере? Як думаєте? Ні, вроді. О, виліз. Добре. Добре, тримайся, не падай. А. Ага, дивись, я отравився. Я отравився. Ти помер. Ай. Ой, я не зрозумів, що ще раз? А що воно не зберігає там, де треба? Чи може я звідти почну? Ні, а що це за приколи? Капець, як я там впав? Говорити. О, каже, радий тебе бачити. Чоловіче, та ми з хвилину тому бачилися. Блін, та тут не треба, напевно, вмирати. Так, чекай. А, мені треба меч взяти. Ай, ужас.
Тихо. Добре. Добре. Давай, давай. Зато другий раз швидше буде. Ну, тільки дочасний доступ, так що ще вони все не зробили, що мали. Давай, давай, давай. Добре. Ой! Я старійшину вдарив. Я не хотів. Я не знав, що я взагалі його бити можу. Диви. <laughs> Він сі взлостив чи ні? Ні, вроді не взлостив. Ой. Вибач. А ну, чекайте, тут може може якось зберігатися. Це що таке? Карта моя, інвентар. Ага, ось мій інвентар. Карта. Карта ще не намальована. Карту він ще не намалював. Давай, давай, давай. Ой. Тихо. Так, зараз вовчик братик прибіжить. Давай, вовчик. Як прибіжиш, так і побіжиш. А тягла то получиш? Добре. Проказа, проказа, ой-ой-ой. Давай, біжи, там скелет вже чекає. Я не знаю, чи там мені до гори лізти, чи знизу ліпше битися. Давай. Добре. Так. Цього три рази треба чікнути. Так, давай ліземо до гори. Давай робимо так, як перший раз. Ну, тільки не вмираємо. Дивись, що зараз кине мене звідси. Мені шість штук треба зібрати. Дивись, туди вилізти не можу. Там отруєна вода. Мені, коротше, на ту воду не треба попадати ніяк. Я не знаю, може, може від того щось є. Диви, в мене дуже мало хп. Е, а ну давай, чекай, сумка. Як тут щось вибрати і поїсти? Ага, во хліб, во яблуко. А ну. Один, два, три, чотири. О, з'їв, дивіться. Все, я зрозумів, як їсти. Це теж тяжко. Так. Ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Нормас. Тихо. Отут знизу ще там я бачу когось. Я не знаю, вмію плавати чи не вмію. Ну, ліпше ризикувати не буду. Ще сі втоплю зараз до холєри. Так, опс. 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 Ну, стрибати нормально, поки що, поки що. Так, мені отуди залізти треба, я туди ніяк не дострибну.
Диви, що він робить. Є. Скільки в мене? Принеси живу погану алхіміку. Та зараз принесу. А де той алхімік? Я поназбирав купу всякої штуки, але я її не можу знайти. Мені треба її знайти. Диви, скриня там знизу. Блін, ну а як мені? А во алхім! Чи ні? Це, напевне. Та це сто процентів вона, ну а хто це така? Ей! Привіт, Руру! Чудова погодка, місцевість, живність. До речі, про живність, не живність. Нічого дивного не помітив? Ліс зійшов з розуму, я пам'ятаю байки про ожилих мерців. Але зіткнутися з подібним в реальності, у них була ця гидота. Я її віддав. О, погано. Вона не зустрічалась в цьому світі століттями. Навіть літописи з її згадкою вкрилися віковим пилом. Яка чудова, чудова можливість її вивчити. Що то за погана така і що тепер робити? Якщо погано торкнулося лісу, то потрібно навідатись до вартового лісу. Похмурий пень повинен знати про це більше. Його печера тут неподалік. І так, візьми, знадобиться, ріж підніжку, збирай обережно. Що різати? Яка печера? Куди йти? Він полюбляє гриби, хучі штопай. А, мені треба гриби назбирати, щоб йому дати, напевно. Та? А во цей гриб. Дивись, вовк же тут як тут. Так, чекай, а куди мені бігти? Мені до гори треба чи може сюди? Каже, ріж підніжку. Ні, там закрито. А во, там зверху є якийсь прохід. Давайте попробуємо туди піти. Так, так, так. Диви, там гриб вообще горить. Хто підпалив гриб? О, цей зараз получе. Давай, давай. Ох, вдарив мене. Так, я поїв трохи яблук. Добре, що яблуко є. Чи то не яблуко? Ні, то брусниці. Так, туди йти. Вовк. Оу! Капець вовку. Ну я його не вбивав. Так. Знизу вовк. Я не знаю, чи туди бігти. Давайте попробуємо перші до гори. Бо я ще завтра так додому вернусь. Давай. Лиш в ту воду не падати погано. Опс. Правильно йду? Та правильно вроді. Тихо, тихо, тихо. Я б вже якийсь меч новий знайшов. Так, назбирав, назбирав, назбирав. Добре, і що? Так, мечем таку лозу не зрубати. Вогняні гриби. Справді. Пам'ятаю, рада за допомогою них ще не такі зарості спалювала. Ймовірно, вони десь тут ростуть. Ай. Отой вогняний гриб, що ми бачили, його треба взяти. Спеціально. Все зроблено спеціально. А я думав, до нього взагалі не можеш підходити. Щось і підсмалю. А то, виявляється, їх позбирати треба.
О, є, бачу. Взяв. Один взяв. Стане мені одного. Зараз перевіримо. Та має стати, йой, скільки того гриба треба. Щоб підсмалити тим більше. Давай, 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 давай. Опа! Опа! Добре. Так, а як підсмалити взагалі? А як? Звільніть вхід до печери, використовуючи вогневий гриб. Мені як його використати, ей? Давай, значить, візьмемо інвентар. Де той вогняний гриб? Оце він? Чи оце він? Давай на три, а це на чотири. А ну. Ой! І що? Я щось не то зробив, бляха-муха. Так, а це во червоний гриб. Червоний гриб просто їм. Добре, йдемо ще позбираємо. Коротше, його якось використати треба там. Щоб то все підгоріло. Давайте назбираємо. Ну, хоч два давайте знайдемо. Гриб, що горить, ну, сірників не мають вдома. Лиш не кричи, що я вмер. Давай, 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 давай. Фу, я вижив. Я не знаю як, але я вижив. Яблуко їж бігом. Це капець. О, дивись, тут теж ця штука. О, там ключик. Знаєте, від чого ключик? Нічого собі. Той ключик, походу, від тої скрині. Блін, цікаво, що там є. Так, давай я візьму... Оце сюди поставлю. А це що за штука якась? І батон. А, і що це? Брусницю, давай, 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 давай. Пакуй, чоловіче, пакуй, поки можеш.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А! Зараз умру. Не умру, давай, давай, давай. Не вмер. А, то камінь, сила, камінь хотів їсти, прикиньте. Беладонна, беладонна, що віддає. Так, коротше, десь треба вниз йти. І не падати більше. Видите мій гриб, ну я не можу якось до нього дойти. Зараз, може, тако дойду. Де є? О! О! Раз, два, три. Диви, він чуть отримано залізний ключ. Так, я маю якийсь ключик. Так, отут знизу. Що знизу є? Так, перекусити ж є щось маю ще? Нічого не маю. Хліб один. Ну, хліб то теж добре. А ну.
О, добре, що туди не впав. Так, добре, там є червоний гриб. Забрати. Видите, знизу є скриня. У мене є якийсь ключ, але я думаю, що ще не той, що треба. Там жовтий якийсь гриб. О, туди до гори мені треба. Щоб добратись до гори. Мені треба на ці штуки залізти, а як? Тихо. Я й ледве перескочив. Так, а ну пробуємо. О! Зараз може до гори і залізу. Ну, прикольна гра. Прикольно. Тут ще, я так розумію, що можна понаходити купу всякого прикольного. А от там вовк? Ні. То вже не вовк. То вже шкура від вовка. Давай. Тихо. Давай. Добре. Єс, доскочив. Так, цього набив. Добре, ще один ключ маю. Маю ще один ключ. І маю вогняний гриб. Але один, але один маю. Зараз попробуємо. О, ще тут один. Повезло. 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 Кому ж так везе, як не мені? <gasps> І тут повезло. Добре. Маємо два гриба. І тут повезло. І зараз ми маємо вирішити питання з тим штуку. Вона би ще нормально мені сказала, як сі користувати тим грибом. Це би ціни її не було. Я думаю, що вони це виправлять. Добре, є гриб, ну що з ним, як? Я був його з'їв і сам сі підпалив. Можливо, то не так працює. Зруйнуй тернисті чагарники. Та біжу, біжу. Біжу руйнувати. А ну. Так, де ті? Два гриба в мене мало бути, оці. Як? А ну, може замість зброї його поставити? Ні, він не ставиться. Якщо сюди теж не ставиться. Ладно, ставимо тут. О, у мене є якийсь меч другий. Чи що це? А, воно щось туди не ставиться, ладно. Так, добре, вогнений гриб. Є? О, я помер! <laughs> Оце прикол! А я думав, що воно все підпалило. Та ладно, коротше, все, стан на нині. О, дивіться, що там є, спінер. <laughs> Прикол. Гра прикольна, мені сподобалось. Тим більше, я думаю, що потім тут буде дуже багато всього цікавого. Я скриню знайшов, але ще не знайшов прохід до неї. І ключ знайшов, лиш лишилося відкрити.
Я думаю, вони більше розпишуть, що і як робити треба. І озвучка. Я вже не можу дочекатися, коли озвучка буде. І тоді ми її продовжимо, і тоді ми її будемо грати. Ви в коментах пишіть, сподобалось, не сподобалось, що будемо грати далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.